2,5 тисячі осіб, отримувачів субсидій у Сумах, а це практично десята частина, ризикують позбавитися права на допомогу, бо вчасно не сплатили свою обов'язкову частку. Зокрема, за послуги «Суми житло». Як повідомили в управлінні соціального захисту населення, основна причина несплати – люди розгубилися. Не знали, кому віддати гроші – комунальному ЖЕКу чи приватній компанії, яка влітку зайшла на їх територію і яка надіслала свої платіжки. Подекуди сумчани взагалі не отримували жодної квитанції про комірне. Якщо до 25 вересня борги не погасять, управління припинить нарахування субсидії. А щоб поновити допомогу, заявнику доведеться пройти всю процедуру спочатку.
Для того, щоб надалі отримати субсидію, громадяни повинні проплатити обов'язкову частку і повторно звернутися з пакетом документів, тобто з заявою декларацією, для призначення субсидії. Тільки ті причини, коли є заборгованість із заробітної плати, тобто несвоєчасна виплата, інші виплати, борги є по ним, і які підтверджуються документами, то, маючи такі документи, необхідно їх надати організаціям, надавачам послуг, повідомити їх про ці причини. І тільки в цьому випадку підприємства не подають даних громадян в списки неплатників.
Нагадаємо, нині у Сумах субсидію отримує 23 тисячі родин. Із них 22,5 тисячі подали документи за новітнім порядком і 21 тисячі допомогу призначили.